I feeling good, like I should. What? Good, like I should. Feeling.
Всім хай, hello, на сьогодні буде питання-відповідь. А перед початком, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал. І було б непогано, якби підписались на канал Саллі, My Best Friends, і мій другий канал про папугу. Я туди в скорому часі буду викладати багато відео. Тож, давайте починати. І перше питання, чого почала знімати YouTube? Я не знаю. Мені це просто подобається. А яка в тебе улюблена їжа? О, я люблю майже все, раз кажу, крім крилишок і і маринованого, пареного, і всяка така гороха, отак. <laughs> А, третє, в яку країну хочеш поїхати? Ну, так, знаєте, просто по, потусити назад. <laughs> Типу, в Корею, Китай, Японію, там Таїланд, Єгипет. А прям от якщо жити, то, напевно, США або Англію. В якому ти класі? Я в шостому класі, хто не знав, да, я вже взрослый. А, так, ти мені позвони. Хорошо, позвоню. Угу. Буде тутор на Лайту два. Буде, якщо я перероблю першу, пер, ну, типу, першу частину. <laughs> А я її більше ще не перероблю, бо мені лень. Ну, можливо, да. Як в тебе є натхнення робити для нас відео? А, перше, я роб... <laughs> Блін, як воно називається? Короче, перше, я, я люблю це робити, друге, це весело. Третє, мені ж треба для моєї любимої бустики робити відосики, да, Соломійка. <laughs> Хочеш два ка? Я скажу, зрозуміло підписників, да? Не, ну якщо тисяч доларів, то, конечно. Ну, ладно, якщо серйозно, а хто не хоче, come on. <laughs> Давайте далі, у тебе є ЛП? Да, у мене ЛП Соломії, і я це казала майже всюди, і робила з стільки колабів, що можна було вже догадатися, якби. Е, друге, у якому році створила свій аккаунт? Минулого року, двадцять третього січня, начебто, ну, це не точно. <laughs> Улюблена їжа, е, суші роли, ну, це вже відповідала, в принципі. Є хлопець, ну, звісно, блін, звісно, що є, ви що? Звісно. Ну, що, що за питання? Звісно, є, ви що? Якби ми тобі дали вибір, хороша пам'ять чи ми, що б ти вибрала, вас? Бо я вас набирала цілий рік. А пам'ять хороша в мене вже є, так що якби все логічно, я, ще, я читаю. Котики чи песики? Котики. <laughs> Не буду розказувати, чому іменно котики, ну так надо. В тебе є брат чи сестра? Ну, ні, у мене рідних братиків, сестричок немає, але є двоюрідні. Ти старша чи молодша в сім'ї? Ну, якщо порівнювати мене з Жориком, ну це мій папуга, якщо хто не знав. По нього, до речі, є канал, ссылочка в описі під каналом, так що давайте підписуйтесь. А, так, якщо мене порівнювати з Жориком, то я, напевно, буду старша нього трішки. <laughs> Що хочеш робити в майбутньому? Ну, я трішки не зрозуміла питання, що, ну, типу, саме я, в якому майбутньому? Через день чи через півроку, чи через десять, ну, типу, через десять років, чи що? Я, я не зрозуміла, якщо чесно. Яка в тебе найбільша мрія? М- прибути Путіна, щоб закінчилась війна. Я думаю, це сама краща мрія в світі. <laughs> Всім дякую за перегляд. І як я вже казала, всі ссылочки на всі мої канали будуть в описі. Ну і не тільки мої канали. А на цьому наше прекрасне відео закругляється.